В нашій громаді можемо цим пишатися. Прийнятий місцевий план дій 1325 Іршава минулого року у рамках проєкту з всеукраїнською ініціативою «Активна громада». Ми прийняли наш місцевий план дій і намагаємося виконувати, слідкуючи за завданням, які ми там прописали, виконувати локальні цілі нашого обласного плану дій 1325, а також національного плану дій. Ну, зокрема, дуже якісно у нас були проведені аудити безпеки територій, які в нас теж були прописані в нашому плані. І за сприяння коаліції 1325 нам вдалося залучити і кошти для того, аби за звітами цього аудиту безпеки територій ми могли деякі проблемні місця закрити. Ну, зокрема, підвищити видимість у нашій громаді завдяки встановленню камер відеоспостереження, завдяки встановленню сонячних батарей, вуличних ліхтарів на сонячних батареях, завдяки проведенню різних заходів соціального характеру з молоддю, з учнівською молоддю. Завдяки тому, що ми маємо тісну співпрацю з коаліцією 1325, ми проводимо різні майстер-класи, навчання, семінари для держслужбовців, для цільових груп із нашого плану дій 1325. А тут у нас внутрішньо переміщені особи, сім'ї військовополонених, сім'ї військових, сім'ї родин, котрі перебувають у тяжких життєвих обставинах. Це дівчата, жінки одинокі. Ось, і насправді нам вдалося вже чимало зробити. Зокрема, наша громадська організація реалізувала з 2022 року, якщо говорити про початок повномасштабного вторгнення, приблизно ми залучили фінансової підтримки приблизно на 1,5 мільйони гривень, які конкретно направлені на те, аби покращити безпеку в нашій громаді, покращити якість життя населення в нашій громаді. Ну, переважно це в місті Іршаві, але і в громаді також. І ми на цьому не зупиняємося, маємо тісну співпрацю з іншими коаліціянтками, відвідуємо різні заходи, ділимося досвідом, бачимо, як це відбувається в інших містах України, наскільки згуртовуються коаліції для того, аби виконувати основні цілі резолюції 1325 «Жінки, мир, безпека». Тому, я думаю, це дуже важлива справа, ми рухаємося далі і будемо далі її проштовхувати.